Акторство для вокалістів. Нещодавно, перечитавши біографію Чарлі Чапліна, легендарного актора німого кіно, була вражена, яким неймовірним талантом треба володіти, щоб без слів передати емоцію так точно, що ти розумієш усе, тільки через погляд, міміку, жести. І це не магія, це акторська майстерність. Нехай актори німого кіно, як і фільми тієї епохи, нам зараз здаються занадто наївними, а часом і надто перебільшеними, і дія в них розгортається не в кіберпросторі і без три де спецефектів, без яких нам вже трохи нудно дивитися фільм. А ви спробуйте зобразити своїм тілом, наприклад, падаючий лист, або вселенську трагедію тільки очима, або любов до гробу, але з претензіями. Надзавдання, як і на уроці вокалу, так і на акторській майстерності, не з легких. Не у всіх і не відразу вийде. Для цього потрібно вийти за межі звичних жестів повсякденного життя. Задумайтеся про роль міміки, мови тіла і жестів у нашому житті. І це не кажучи про можливості голосу. Хороші акторські здібності для вокаліста не менш важливі, ніж красивий поставлений голос. Навіщо вокалісту акторські навички? Пісня – це міні-спектакль. Ви не просто співаєте ноти, ви розповідаєте історію. Емоційне наповнення, жести, міміка, пластика тіла – усе це допомагає глядачу краще відчути ваш меседж. Тому у нас уроки вокалу поєднуються з практикою сценічної мови, маєте можливість відвідувати заняття з акторства для вокалістів, працюєте над пластикою, жестами, позою, виразом обличчя, адже голос – лише один з інструментів артиста, інші не менш важливі. Від Чапліна до мюзиклів. Ми згадали Чарлі Чапліна не просто так. Актори німого кіно – приклад найвищого рівня володіння тілом та емоціями. Але і сучасне мистецтво дає безліч форм, де вокал, акторська гра об'єднуються. Мюзикл «Кетс», «Чикаго», «Мамма Мія», музичні фільми, балет, де вся емоція передається через танець і пластику. Ми часто використовуємо пісні з цих фільмів на уроках вокалу, і діти, і дорослі знаходять у них щось своє. Це не просто пісні, це частина культури і пам'яті, які надихають на розвиток. Акторські курси.
Акторські курси.
Якщо у школі вокалу «Муза» діє клас, акторство для вокалістів, де, де ви розвиваєте емоційне мислення і реакцію, працюєте над поставкою тіла, постановкою, Тренуєте імпровізацію та міміку, готуєтесь до виступів і концертів.
Якщо у школі вокалу «Муза» діє клас акторство для вокалістів, ви розвиваєте емоційне мислення і реакцію, працюєте над постановкою тіла.
Це особливо цінно для тих, хто хоче вийти на сцену не лише з технічно правильним голосом, а й з впевненістю, акторською свободою і харизмою. Акторські курси плюс вокальні уроки і дорівнює артист нового покоління. Приєднуйтесь до школи вокалу Муза і разом вийдемо на сцену. Запишіться на уроки вокалу або на уроки акторства в Києві, або онлайн.